Ковід у Південному. За останні два тижні в Центрі первинної медико-санітарної допомоги підтвердили двадцять сім випадків коронавірусу. Двоє людей госпіталізовані. Лікарі говорять про варіанти штаму «Омікрон».
За останні два тижні почастішала кількість випадків коронавірусної хвороби. У нас в центрі зафіксовано наразі двадцять сім випадків за допомогою швидких тест-систем. Двоє із них госпіталізовані, це вагітні внаслідок інтоксикації. Переноситься зараз вірус трохи легше, чим раніше було, не виникають так часто пневмонії. По симптомам людей турбує підвищена температура тіла, але не до високих цифр, максимум до тридцяти восьми і п'яти. Біль в м'язах, ломота в тілі, закладеність носу, виділення з носу, біль в горлі, осиплість голосу, іноді кашель сухий. Україною зараз шириться два субваріанти штаму Омікрон.
Сімейна лікарка розповідає, що у медзакладі достатньо швидких тестів. Вакцина в наявності. Маску можна взяти просто біля кабінету лікаря. Однак подбати про свою безпеку громадяни мають самі.
Якщо ви відчули симптоми інтоксикації та підвищилась температура, у вас з'явилася закладеність носі, носі, ломота в тілі, зверніться, будь ласка, до свого сімейного лікаря, який одразу проведе вам тестування, визначить можливість у вас тяжкого перебігу або ускладнень і призначить вчасно відповідне лікування.
Яке лікування зараз, який протокол від ковіду?
Ну, специфічного лікування в нас наразі немає. Лікування симптоматичне, в залежності, ну, від того, да, що турбує. Лікар призначає це там судинно звужуючи вніс, жарознижуючі ем, препарати, там, місцеві антисептики і знеболюючі для горла. Ну, все, що потрібно в залежності від симптомів. І слідкує за перебігом, назначає повторні прийоми, на які потрібно з'являтися, і виконувати рекомендації. Все буде тоді добре.
Лікарі звертають увагу на важливість вакцинації, що дозволяє знизити ризики ускладнень. Громадян закликають відповідально ставитись до свого здоров'я та вчасно звертатись по медичну допомогу. Освітній драйв для вчителів. Заходи під такою назвою проводить Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Це новий проект, мета якого – стимулювати інновації та обмін досвідом серед педагогів. двадцятого серпня телебачення громади відвідало тренінг «Перезавантаження НУШ». В укритті А Ш Г зібралися вчителі перших-четвертих класів.
Це проект від освіторії, перезавантаження перші-четверті класи НУШ від регіональних тренерів, які представляють цей проект і працюють в ка зе ве о, Одеській академії неперервної освіти. Для початкової школи окремий прям проєкт ми запросили, тому що тут багато педагогів і дуже багато нових цікавинок виходить, і саме перезавантаження НУШ перші-четверті класи нам було дуже актуально для того, щоб педагоги навчились, побачили, і тренери, які приїхали, розказали і показали, що нового є в цій сфері. В цьому проєкті загалом уклін іде на все. Ми охоплюємо всі теми, намагаємось охопити це все, що, все, що є для початкової школи, як і для психічного здоров'я, так і новинки, які виходять. І зараз вийшла оновлений, вийшов оновлений держстандарт для початкової школи, тому тут про це все розповідається.
Для проведення тренінгів запрошені фахівці Одеської академії неперервної освіти, науковці, психологи, автори підручників. Спікерами виступають і вчителі навчальних закладів Південного, розповідає Надія Гузик.
Дуже важливо в цих заходах ця атмосфера, атмосфера єднання, атмосфера того, що ти на кожному такому заході можеш подивитися, а де я? Я попереду, чи я відстаю, чи я взагалі знаходжусь в стороні від цих процесів, які нам зараз пропонують. Це можливість ну, такому професіоналу, вчителю, чесно сказати себе, над чим я повинен ще працювати, тому що ми вчимося все життя.
Тренінги для вчителів громади тривають протягом тижня. Тематика охоплює всі шкільні дисципліни. Таку підготовку до нового навчального року завершить традиційна серпнева конференція.
День прапора та День незалежності готуються відзначити урочистими заходами. Творчі колективи палацу готуються до роботи у свята на три дні.
Палац культури вже розпочав новий творчий сезон, так як ми вже теж вийшли з сезону відпусток. От наразі у понеділок відбулося вже перше планування. І перші наші заходи – це День прапора двадцять третього серпня, День Незалежності І двадцять п'ятого ми також запрошуємо всіх. В нас такий патріотичний квіз, благодійна наша гра. Робимо збори, продовжуємо для Зе Се У, донатимо. Тому такий в нас маленький вийшов блочок наших свят. Хочу наголосити, що квіз тематичний, він повністю на патріотичну тему. І в нас, в принципі, наші команди всі знають, бо Деніс Дерлі, він дуже давно вже його готує, майже протягом року, і саме він повністю буде про Україну.
Планується, що відзначення Дня прапору пройде у нестандартному форматі. двадцять третього серпня мають підняти в місті багато прапорів.
Ми їх будемо підіймати шістдесят шість. Ми хочемо таким чином підтримати ті міста, ті населені пункти, які зараз не мають змогу підняти наш державний прапор. Ми запрошуємо для підняття прапорів волонтерів, військових, а на заходи запрошуємо всіх наш, наших людей, нашої громади, для того, щоб підтримати нас всіх, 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 всіх нас, хто організовує, хто долучається, і взагалі небайдужих людей. Бо прапор, мені здається, він настільки популярен як державний символ, бо з ним ідуть в атаку, з ним ідуть, коли треба підтримати один одного. Він, як відзнака нашої належності до України, майорить майже на всіх будівлях, і дуже круто, що зараз дуже багато хто просто з мешканців нашої громади вивішують їх зі своїх вікон. Тому ми закликаємо, якщо у вас є така змога, підтримайте оцей наш жовто-синій прапор, такий вистражданий, такий сильний і такий вільний, з будь-якої місцевості, з будь-якої точки, де ви там знаходитеся, можете прийти з ним тут до нас на захід. Тут у нас буде і нагородження, і потім ми підемо покладати квіти до пам'ятного знаку Тарасу Григоровичу Шевченка як символу тих нескорених, яких, які борються за, і боровся за незалежність нашої України.
двадцять четвертого серпня творчі колективи палацу проведуть святковий концерт. Крім того, волонтерський пункт «Соловейки» проведуть благодійний ярмарок.